Доступною та комфортною для кожного пацієнта медицина може бути лише тоді, коли всі ланки системи охорони здоров'я не лише співпрацюють, а будують між собою гармонійні стосунки, зазначають фахівці. Зокрема, інститут сімейних лікарів повинен характеризуватися високим рівнем підготовки та оснащення. Мережа швидкої допомоги буде максимально територіально наближеною до пацієнта, а потужні багатопрофільні заклади провести усю необхідну роботу відповідно до найвищих європейських стандартів.
У нас было очень много лечебных учреждений, которые просто по заграничным меркам не то что не соответствовали, они по сути такой не могли быть, в которых нельзя было ни оперировать, ни оказывать высококвалифицированную медицинскую помощь. Но мы по старой накатанной совдеповской привычке старались их содержать. Подход руководства области, в первую очередь губернатора, сегодня такой, что каждый человек, который заболел, должен получать адекватную медицинскую помощь.
З початком реформування галузі охорони здоров'я суттєво змінився підхід до пріоритетів та зросли вимоги до всіх трьох ланок. Що ж стосується останньої, тобто багатопрофільних лікувальних закладів, то весь світ рухається в сторону їх укрупнення не лише на рівні міст і областей, а іноді навіть країн. Одним із показових прикладів подібних установ в межах всієї України є обласна клінічна лікарня імені Мечникова.
Вот у нас работает больше пятидесяти кандидатов док- докторов наук. То есть это мощная больница, которая является базовой для многих лечебных учреждений области. И вот именно наращивание программ медицинских, таких крупных лечебных учреждений, как больница Мечникова, особенно важно. Потому что идет совместно и лечение больного, и обучение специалистов, которые приехали из других районов и городов Днепропетровской области.
Завдяки сучасним технологіям зв'язку, обмін досвідом та консультацією лікарі можуть отримати вже незалежно від розташування своїх медичних закладів. А завдяки активістам Мечниковського молодіжного руху безкоштовну консультацію та кваліфіковану допомогу змогли отримати мешканці найвіддаленіших районів області. Однак дуже часто пацієнт потрапляє до закладів третьої ланки занадто пізно. І ось саме тому Інститут сімейних лікарів та швидка медична допомога у своєму розвитку мають іти у нерозривній зв'язці. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.